Готуємо кислі огірки на зиму. Для цього нам знадобиться 4,5 кг огірків, 2 головки часнику та букет з листям вишні, хрону та кропу, 220 г солі та викладаємо шарами. Робимо розсол. Для цього нам знадобиться 4 літри води та 220 г солі. Заливаємо розсолом та чекаємо 3-5 днів. Пройшло 4 дні. Банки помили та простерилізували. Викладаємо огірки в банку. Проціджуємо розсол та доводимо розсол до кипіння, знімаючи пінку. Заливаємо огірочки розсолом. Якщо ви зберігаєте консервацію в підвалі, наступний крок пропускаємо. А ми ще простерилізуємо банки 5-7 хвилин, тому що зберігаємо консервацію в квартирі. Закручуємо банки, перевертаємо та накриваємо ковдрою до охолодження. Смачного!